Чи будуть покарані, навіть не те, що покарані, але виведені з бізнесу і загалом повернені вкрадені гроші тими діячами, які тримали фактично бізнес за часів Януковича? Ну, не буду називати імен, тому що якби не всі ж люди ще названі винними. Скажіть, будь ласка, це реально от темний бізнес, нечесний бізнес, якого багато створювалося в ті часи, сьогодні або прибрати, або вивести на чисту воду? Ну, багато роботи в цьому плані.
Досить багато роботи. Я скажу про те, що Міністерство доходів і зборів – це була машина, яка була направлена на те, щоб організувати злочинні схеми, піднімати кошти, і замість того, щоб не направляти до бюджету, вони направлялись на особисте збагачення. Це десятки мільярдів. Я маю на увазі як в результаті зборів податків, так і на виході розкрадання державного бюджету. Зараз ми працюємо, зараз є досить цікаві результати. Я думаю, що наступна моя зустріч або це по результатах роботи за три місяці, як я в посаді, або по результатах роботи за сто днів. Я думаю, що такі результати і конкретні факти будуть наведені.